Трагічний похід за грибами. У лісі на Прикарпатті заблукали жителі Львівщини. Жінку знайшли рятувальники, а чоловік помер. Це трапилось двадцять восьмого жовтня.
Двоє людей зі Львівщини, а саме чоловік та дружина, втратили орієнтування в лісовому масиві поблизу села Мислівка Калуського району. До рятувальників зателефонував друг даної сім'ї, який повідомив, що він до них не може додзвонитися. На допомогу одразу вирушили рятувальники пошуково-рятувального відділення села Вигода, які о двадцятій п'ятдесят знайшли жінку, супроводили її до автомобіля і продовжили пошуки чоловіка з нарощенням сил та засобів.
Рятувальники обстежили близько дванадцяти гектарів лісового масиву та п'ятнадцять кілометрів доріг. Тіло чоловіка без ознак життя знайшли наступного ранку.
Після проведення слідчих дій рятувальники транспортували тіло чоловіка до дороги, де передали працівникам поліції. До пошуково-рятувальної операції було залучено тринадцять рятувальників, три одиниці техніки, два безпілотні літальні апарати та чотири кінологи з собаками.
Рятувальники рекомендують дотримуватись простих правил, щоб не заблукати у лісі. Зокрема, перед походом перевірити прогноз погоди, скласти маршрут і вивчити місцевість. Повідомте рідних про ваші плани. У ліс одягніть яскравий одяг, візьміть заряджений телефон, перекус і воду. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».